Чи потрібен нам додатковий колаген і взагалі, чи він якось впливає на наш організм? Що ж таке колаген? Всі хочуть його їсти, пити. Чи має це взагалі якийсь сенс? Колаген – це білок, один із найважливіших білків нашого організму. Колаген – це так званий каркас нашої шкіри. Але все питання в тому, що в організмі людини колаген синтезується фібробластами в дермі, якщо ми про шкіру. Синтез колагену генетично детермінований. Що це означає? А значить це, що один організм вміє синтезувати різний колаген у різних тканинах. І, звичайно, у різних людей він також відрізняється. Міфом є те, що з віком колагену стає менше. Це не так. Фібробласти працюють однаково, а всі видимі зміни, особливо зі шкірою обличчя, відбуваються за рахунок втрати рідини та інших речовин. Що ж буде з колагеном, коли ми його проковтнемо і він потрапить до нашого організму? По-перше, враховуючи, що це білок, то на першому етапі з величезною долею ймовірності він просто розпадеться в Ж К Т, розпадеться на пептиди і амінокислоти. По-друге, молекула чужорідного колагену досить велика, а проміжки між клітинами ендотелію досить маленькі, у три рази менше. Це означає, що величезна молекула колагену ніяк туди не потрапить. А по-третє, спрацює наша імунна система на чужорідний білок. Він буде просто заблокований та інактивований. Отже, відповідь на питання, чи можна його таки пити? Може й можна, але навіщо? І тут варто пам'ятати про безпеку. Адже якщо це сумнівний БАД, ніколи немає жодних гарантій, що в коробці те, про що написано на етикетці. Бережіть себе і будьте здорові!